Гривня 70.
Дуже сподобалася ось така чашечка.
А ну стаканчик.
Всередині квітка. Чашка Вікторія. Блакитна, подвійна стінка. Форма незвичайна така. Можна пити й каву. 200 мл, да, можна пити й каву. Вони тут є різні. Це на чай. Всередині ось така квітка.
Це є упаковка 18, 18.
Так, тут у нас 320.
Ну давайте мені, нехай буде. Давайте мені упаковку цього.
Угу, красива така.
Давайте мені упаковочку. І дайте мені посуду така, щоб була трошки моцніша.
Так, називається «Пристрасть». Боросилікатне скло. Пристрасть. Боросилікатне скло. Подвійне задоволення. Ну, подвійне дно, як у нас називають.
А ну давайте мені
Тут теж незвичайна квітка.
така, що ви
От. Ось є різні киці.
Ну, це вже я возьму. Я даже не знаю, що він
Такі. Мені подобається ось така.
Це вона наче якась
Трішки консервативна, да? Це ніби як такі для дітей можна взяти, або хто подобає, кому подобається таке прозоре, такі можна взяти.
дорожчі. Це ж тобі кашка може. А ну, візьміть мені це одне.
Так, і зразу ж ми підходимо до чайничків. Я дуже люблю всякі заварні чайнички. Увечері пити чай з чоловіком і насолоджуватись атмосферою. Цей заварний чайничок 1000 мл, 345 гривень, а цей 1,5 мл, 289,90 гривень. Невеликі. Тут є різні заварнички. От. Ось так можна запарювати. У нас такий є червоний тільки. А ось кому потрібен просто на одну чашечку. Дуже зручно. Мені дуже подобається посуда, тому я би тут проводила годинами. Ось незвичайна чашка. Дивіться, новий стиль. Да, яка красива. Подивимося, що це у нас. Це у нас чаша «Золоті гори», 435 мл. Ну, величенька така. Так. 54 гривні. Досить гарні ціни. Це ось така. Хто любить класику. Дуже теж красива, така незвичайна форма. Бежева.
Так. Красиво, мені подобається. Потім вам покажу вдома, які я вибрала. Це прозоро із сливами. Будемо робити розпаковку.